Чергове відео по розпаковці посилочки з Aliexpres. Хто слідкує за моїм каналом, то я чекаю зараз детальки для виробів, ну, для ліхтариків з електронних сигарет. Так. Ну, це не що інше, як світлодіоди, але вже двохватні. Можна в одних із попередніх відео глянути. Я замовляв одноватні, дуже досить непогано світить. Я в ліхтарик вбудував два світлодіоди. Це одноватні. Тобто він світить прекрасно. Зараз хочу порівняти із одноватними. Так. Ну, по розміру вони нічим не відрізняються. Я так думаю, що тут сам кристал буде ну, яскравіше світити. Вартість посилочки. Так, якщо я не помиляюся, отут я силочку кину. Там, здається, півдолара. Ну, якщо я не помиляюся, я вже не пам'ятаю, бо посилочка досить довгий час йшла. Ну і, друзі, в одному з наступних відео не забудьте підписатись на канал. Я буду показувати, як з такої електронної сигарети зробити ліхтарик, який буде заряджатися і в якого буде захист від розрядки. Все це я покажу. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити. Ну, друзі, на все добре. Ставте лайк. До побачення.